Всем привет!
Ви на каналі Funny Zlata.
Пані Сата.
Сьогодні Златочка.
Сегодня подарю волк и овечка.
Златочка, хто біля тебе? Розкажи мені. Це твої друзі?
Да.
А з другої сторони, хто це таке сидить? Таке велике-велике
Солнышко.
сонечко, да?
Да.
Зараз у нас дуже така погода похмура, нам всім хочеться трошки тепла, да, і сонечка.
Да. Мы хотим кить пони.
Ми сьогодні будемо відкривати поні.
Да. Я хочу найти такую. И у нас и
Покажи діткам, яка коробочка.
вот такая. Там есть фотошай, фотошай.
Покажи. Така коробочка. Маленькі поні.
А нет, такие кусочки.
Да.
А она вот и там.
І ще в нас буде от така маленька поні також. Маленька поні. Ну що, давайте відкривати.
Да, я открывала.
Ти відкрила, так же? Відкривай.
А дальше на классе.
Відкривається, давай, відкривай.
Дальше.
Дальше відкривай. Ну, і що там?
Я больше не могу.
Так.
И вот такая наш пони.
Поні. А ну покажи діткам. Маленька поні.
Хочу снять тишиночку.
Резиночку.
Вот. На. Вот такая наш пони.
Так.
Наша.
Ще в нас така поні.
Накрывайся. Ты что, накрывайся?
Дуже красива, дуже красивого кольору. З такими крилишками.
Ко.
Така грива. І ще у нас така розова поні в наборі йшла. Маленька поні. Заколочки. Така жовта. Такі ще дві заколочки. Златочка зразу робить зачіску. Ну що, виходить?
Да.
Ну, давай.
Привіт!
Привет.
Як тебе звати?
Пони.
І мене звати маленька поні, My Little Pony. Яка ти красива!
Хочешь, я тебе тоже сделаю.
Зачіску, ну зроби.
Да, такую ложеньку.
Давай.
Такая.
Давай. Така красива у нас поні з такою красивою заколочкою. Златочка ще робить одну зачіску. А ну, Златочка, показуй. Угу, дуже красиво. Але в нас ще є одна поні.
Да, такая еще одна маленькая пони.
Так, ще одна є маленька поні. Це вже геть, геть така маленька-маленька.
То, а ця дуже велика.
Це дуже велика, так?
Я вот такая пони.
Давай покажемо діткам, яка поні.
Такая.
Красива, якого білого кольору вона, так?
Бела.
Біленька, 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 як сніжок, да?
Да.
Дуже красива. Давай подивимося ближче. Давай. О, яка красуня, які в неї красиві очі, так?
Да, она покрасилась.
Вона покрасилась, да? В неї така зачіска фіолетовий колір.
Да. И вот такая расческа.
Ну, дуже красиво.
Такая расческа.
Щоб розчісувати її, так?
Да. Большая расческа.
Ну, дуже красиво. А ну, зроби їй зачіску. Ну, все дуже красиво.
Сейчас я тебе причешу.
Да.
Хвостик их почесать. Не его почесать хвостик. Все, вони тепер красиві.
У тебе тепер є три поні, так?
Так.
А ну. Давай подивимося на них всіх трьох, так?
Так.
Ну, допоможи мені. Тримай. Всіх трьох поні. Златочка, вони в тебе падають. Вони, напевно, втомилися, так?
Да. Да.
Втомилися.
Ну, Златочці саме більш пахне?
Да.
Тобі саме більше сподобалась біленька поні, так?
Да, і ця, і ця.
І ця, і ця. Всі сподобались сьогодні, да?
Да.
Ну що? Сьогодні ми відкривали маленьку поні.
Ні, і большую, и маленькую.
Большую маленьку.
Всім пока!
Підписуйтесь на канал Funny Zlata. Ставте пальчики доверху. Вверх.
Всем пока. Всем пока.